Сьогодні будемо розпаковувати ось таку лялю. Лялю маму.
Два.
А вау, там є собачки, да? Ось вона велика мама, і в неї є дитинка, маленька дівчинка. Також у них є песики. Ось старший песик, он маленький, в них мисочки, бутилочки, кісточки. Цікаво, яка там ляля? Да? Так, достаємо лялю. Опа, ось вона. Так, вау. Угу. Ще щось в коробці. Ось, а ось така лінійка. Табличка множення тут. Алфавіт англійський. От і ще щось тут в англійській мові. І ось на коробці намальовано, що всередині фен, це розчосочки, от як можна гратися. Мама возить на колясочки свою доню. Так, давай мама буде відкручувати. Тут вони, ось тут вони ззаді при, пристібнуті. Такими цими. Треба буде зараз повідстібати. Спочатку ось це відкриємо, що скотчем приліплено. Це у нас фен і маленька розчосочка. Тримай. Угу. Що тут? Ось песики з маленькими пляшечками. Опа, відкусили. Це лялю ми почали відкріпляти. Ух ти! Ось ляля. Ляля мама, так, тримай. Маленька дівчинка на колясочці. Все, мама все повідчіпляла. М. Хто там? Авав сидить, так? Авав там он прикручена. Зараз мама відкрутить також авав достане мій. Відкручуємо такі проволочки, прикручена, прикручена собачка. Все. Все ми зняли. Ось така собачка маленька. Така от колясочка, крутяться колеса. Тут кошик, де можна садити собачку або класти якісь речі, там сумочку чи іграшки ляліні.
Ось така з, з такими кружевом. Все, Мікусь, це відкрита, це в неї такий повідок. За нього може ляля держать. Так, бачиш, гуляє. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. Мікуся катає лялю на колясочки. Давай, мама допоможе. Давай. В неї просто ножки ж там. Ага, в неї ножки також. Мама не бачила. Вон на ножках така резиночка маленька. Оп. І щоб ляля в коробці поки знаходиться, щоб вони там не, не їздили по всій коробці. Опа. Маленька ляля. Давай мама ще собачок відкриє. Ось тут собачки запаковані. Ось розірвемо. Так, ось маленькі цуценята. Один, два, два маленьких цуцики. Тут для них пляшечки з молочком, кісточка, мисочка. Бачиш, це маленькі пляшечки, щоб годувати собачок. Ось така мама з довгим волоссям. Яскрава блузка в неї, джинси темно-сині з сірим ремінцем. Таке довге біле волосся. Такі чобітки у мами. Угу. І маленька донечка. Така. Ось так. Сумочка. Ще ось такий наборчик. Зараз, зайчик. Такий гребінець. Фен. Тримай. Маленькі заколочки. Вони виймаються. Заколочки, метелики. Собачки кушають, то фен сушить волосячко. Посуши мамі лялі волосячко.
Порозчесуєш лялю? Угу. Це маленькі заколочки для лялі.
Ма.
Собачок, да? Маленька собачка п'є з пляшечки маленької молочко. <laughs>
Ляля. У. Я.
Ляля буде їхати. Сідає ляля, да? Клас.
И
І руль там є у лялі навіть. Мирослава достає ручки ляліні, ложе їх на руль, так? Ляля, щоб могла крутити руль.
Yes.
Пляшечка.
Два, три, пять.
Пляшечка для собачок. Да, можемо собачок ось сюди в колясочку посадити, да? Маленьких собачок ось сюди. Оп, одна, дві. Це, напевно, маленькі цуценятка, а то їхня мама. Мирослава зараз посадить туди маленьку собачку, ще одну їхню маму, так? Ну, поміститься, поміститься ось. Так. Мама. Сюди.
Up, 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 up.
Посадимо сюди цуценяток. А одне цуценятко втекло, да? З Мирославою грається ще одне цуценятко. <laughs> Оп-оп, стрибає по ручках у тебе. А тут сидить мама з цуциком.
Yes.
Пляшечки. Пляшечки з молоком для собачок.
Му. Пять. Пять.
Одягнемо
Му.
сапожки мамі.
Му. Му. Мамо.
Сапожки на ножки, чобітки такі.
Мамо.
Опа.
Ма. Му.
Молочко в пляшечках, так? Мама.
Не мімі. О, і, ляля. Мам, пляж. Мам, ту, мам, ту.
Цуцики. Два цуцики. Така от сумочка.
Два.
Можна скласти туди пляшечки з молоком, наприклад. І коли цуцики захочуть їсти, давай цуцикам їсти.
Один. Три. Мо. Пять. О, три, мо. Два. Три, мо.
Таку заколочку метелика, так? Молочко, так, мама туди поклала.
И мими.
Угу. Мімі
Да, мими.
стібнула лялі заколочку метелика. Ось так. Угу.
Два.
Що там Мімі робить?
Two, five.
Тобі подобається ляля?
Да.
Мама підняла ось о собачка, Мікусь. Ось о собачка. Мікусі подобається лялі? А що більше подобається?
Да. Да.
Да, <laughs> цуцики більше подобається, да?
Да.
Да, що в них є пляшечки з молоком, можна їх цьомать, так? А, цьомаються цуцики. Цуцики роблять тям-тям.
М, м, м.
Угу. Тарілочка у них є.
Мо, пять.
Молочко в пляшечках. Угу.
Ми.
Мисочка. Це цуцики їдять з цієї мисочки, так? Це мисочка для цуциків і мами собачки. Так? Це не для людей, це для тваринок, для собачок мисочка. А ще вони люблять їсти кісточки. Ось, мама їсть їхня кісточку, а малючки їдять із пляшечок молоко.
О, ду.
О, цуцики! Скільки цуциків?
Ча.
Два. А Мирославі скільки років? Скільки?
Один.
Так, а буде скільки? Скільки буде Мирославі?
Ча.
Молодець! Яка синятка маленька.
Ду.
Ну, махай вже діткам пока-пока.
Ба.
Підписуйтесь на наш канал. Будемо дуже раді. Всім пока-пока.
Нуль.